Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у мене буде відео з двох магазинів. Розпочну я з магазину, де є п'ятий день завозу, ціна 158 гривень за кілограм. Знаю, що багато хто любить ходити в останні дні. Я це роблю рідко, знімаю такі відео теж рідко, але сьогодні знахідки мене приємно здивували. І першим хочу вам показати ось такий світшот від дорогущого бренду Gant. Він такого темно-синього кольору. За складом тканини він хороший, це в нас 100% бавовна. І стан у нього теж дуже хороший, він не понищений, не запраний і без дефектів. По розміру підійшов ідеально, дуже ним задоволена, і я такі речі спортивні люблю, часто їх ношу як вдома, так і кудись на прогулянку. Я собі його, звісно ж, купила, його ціну розкажу вам трішечки пізніше. А ми переходимо до наступної знахідки. Це ось така чорна кофта від відомого бренду Louis Jeans J.Lo, і вона йде ось такими паєтками з великим вирізом на зав'язках. Це такий не зовсім мій стиль, але я знаю, що багато хто не любить кежуального, а любить саме дивитись на ось такі якісь більш класичні речі, тому інколи їх беру, незважаючи на те, що, в принципі, їх не збираюсь купляти. За складом вона хороша, тут переважає котон 92%. Ось такий вона має вигляд в примірці, з моїми чорними джинсами виглядає дуже органічно. В принципі, по розміру вона теж підійшла ідеально. Загалом вийшов непоганий образ, але для мене все-таки великим мінусом є те, що вона прикрашена ось такими от паєтками. Я це не сприймаю і такі от речі з паєтками не ношу. А загалом, як знахідка, мені сподобалася. Я думаю, ціна її сьогодні теж дуже символічна вийде. І ще ось така от знахідка яскравого помаранчевого кольору, такий от светр, кардиган. Він дуже класний за складом, тут поєднання кашеміру і шовку. 70% кашемір і 30% шовк. На моє здивування, жодного дефекту я на цьому кардигану не помітила. Він просто ідеальний. Буду я його приміряти ось таким от новеньким топом, ще з магазинною картонною бірочкою від Резервер. І тут таких топів було кілька. Я так розумію, що просто магазин не встиг розпродати, приїхала нова колекція, ось так от масово їх віддали в секонд-хенд. Окрім такого топу, був дуже схожий теж чорного кольору, новенький, я вам його покажу трішечки пізніше. А цей топ за складом на 60% з бавовни, 40% тут поліестеру. Отже, приміряю його разом з такою от помаранчевою накидкою, і ось такий у мене вийшов образ.
Для мене це надто відкритий одяг, надто відвертий, я таке не ношу. І саме через це вирішила не купляти цю накидку, оскільки не знаю, з чим би я її мала носити, адже під низ в будь-якому випадку треба вдягати щось теж тонесеньке, адже сама накидка теж така от з тонкої тканини, і сюди щось об'ємне не вдягнеш. Футболку теж не вдягнеш, оскільки рукава будуть просвічуватися і на руках це буде некрасиво стирчати все. Наступним хочу вам показати ось такий червоний светр в розмірі S. Спочатку подумала, що ось ця от плямка єдиний його дефект, і можна теж ризикнути попробувати її відіпрати, адже за складом він на 100% з кашеміру. Кашемір дуже м'якенький, дуже приємний на дотик, але почала його, власне, тут в примірочній добре роздивлятися і на рукаві знайшла ось тут дірочку. Тому, звісно, вже його не буду ні купляти, ні приміряти, просто ось так вам в руках покажу. До речі, останнім часом мені дуже часто трапляються речі саме червоного кольору. І наступна знахідка – це ще один топ, чи це навіть така от блуза від Reservoir в розмірі L. Вона йде з такої тканини, яка дуже схожа на купру, дуже вона класна на дотик. І я не помилилася, вона у своєму складі таки має купру 58%, 42% тут віскози. Прекрасний склад, на літо просто ідеальна тканина, вона дуже класно освіжає і надає прохолоду. Ця блуза теж новесенька, з картонною бірочкою, таких було декілька у різних розмірах. Для себе я обрала Ельку і, якщо чесно, не дуже можу з нею розібратися. Вона таки, скоріше за все, на мене велика, оскільки спинка тут провисає. Я її зав'язала на шиї, йде на запах. Ну, така доволі дивна, я не знаю, як її правильно носити. Тому, оскільки не знаю, як носити, не взяла собі, хоча, я думаю, вона б заважила, напевно, гривень 10. Наступна знахідка – це така жилетка подовжена від H&M в розмірі S. Вона в такому молочному кольорі. Просто, як на мене, дуже шикарна, дуже сучасна, дуже трендова. Щоправда, склад тканини тут так собі, ну такий він характерний для мас-маркета, переважає поліестер, акрил, але плюсом є те, що є все-таки невеликий відсоток вовни – 6%. Прикольна жилетка, навіть в розмірі S мені подобається, вона прекрасно підійшла, я б таку точно носила, але мені не дуже подобається, бачити, її стан. Вона в таких от ковтунцях і не знаю, навіть якщо їх почистити, все-таки, мені здається, буде видно, що це річ ношена. Ну, така вона далека від ідеального стану. Це мене зупинило від покупки, а так вона прикольна. Далі хочу вам показати джинси від PLT. Це італійська фірма, яка дуже часто мені останнім часом трапляється, і саме джинси від цієї фірми. І усі вони є надзвичайно довгими, тобто всі, які я от бачила, приміряла, вони на мене надто довгі. Це у нас 12-40 розмір, і бачите, як вони внизу поморщилися, тобто їх треба вкорочувати і відрізати, напевно, сантиметрів з 10, якщо не більше. Не знаю, на кого вони розраховані, на який зріст, можливо, на моделей.
В принципі, тут така модель джинсів, вони йдуть з рваностями, можна їх самою вкоротити, просто-напросто обрізати і не обробляти, не застрочувати край, вони теж би виглядали непогано. Я, в принципі, люблю джинси із потертостями, і з дірками, але ось тут вверху вона надто величезна і надто відкрита. Якби вона була така от скромніша, можна було б розглянути варіант цих джинсів. Наступна знахідка – це ось такий лонгслів в розмірі М яскравого рожевого насиченого кольору в ідеальному стані. На дотик дуже приємний, він за складом теж хороший, 95% тут бавовни, 5 еластану. Він дуже добре тянеться і, власне, ось так виглядає на мені. На перший погляд, це така дуже базова, проста річ, але за рахунок свого кольору дуже він акцентний і можна його, власне, ось так от з джинсами і носити. Хто любить такі от речі в обтяжку, по фігурі, мені здається, прям топ-знахідка, колір фантастичний, якість тут теж не перевершена, ну але всіх речей не скупиш і все-таки кожен вибирає те, що йому ближче до душі і що найбільше підійде в гардероб. Перед тим, як ми перейдемо в інший магазин секонд-хенду, покажу вам ціни. Яскравий помаранчевий кардиган заважив всього-навсього на 20 гривень, а світшот, який я собі купила, на 56 гривень. І в іншому магазині розпочну я з сумок. Це у нас день завозу, ціна за кілограм сьогодні 375 гривень. Ось така от сумочка велика від Редлі була в дуже класному кольорі, шикарної якості, з яскравою такою кольоровою підкладкою. І вона має багато відділень, всередині ось такий от песик з коті, правда, немає брелка, ну але стан у неї вже такий, бачите, ношеної сумки, має багато потертостей. І дуже схожа за формою була ще ось така от сумка в чорному кольорі, дуже містка, на двох ручках, вона вже в нас в ідеальному стані. Бренд мені зовсім невідомий, вперше мені зустрічається, якщо ви цей бренд знаєте, напишіть, будь ласка, про нього в коментарях. Ось така ще була сумка від Fiorelli з цікавими металевими ручками, дуже схожа на якусь вінтажну річ. І це в нас екошкіра, не натуральна, стан у неї непоганий. В принципі, не є сильно заношеною, хто такі от сумочки любить, в принципі, непогана знахідка. Сумок дуже багато, цілий ящик практично доверху заповнений. Ось такі от сумки дуже часто кольорові трапляються, правда, не знаю, хто їх купляє, вони такі дуже на любителя. Ось якась яскрава у нас фіолетова сумка шопер, величезна, але в неї ручки відірвані, на жаль. І побачила ще ось таку от вінтажну сумочку, прям дуже вона класна. Я так розумію, це натуральна шкіра, ось так вона виглядає всередині. Має ось таку от наліпку, де вказано так бренд, і защіпається вона ось так дуже цікаво.
Сумка як для вінтажної, просто в ідеальному стані, дуже добре збережена, ну прям супер. І ось така ще невелика сумка була з вишивкою, це вже у нас сучасна моделька, красивого блакитного кольору, невеличка. І привітики вам з примірочної, власне, з одягу знахідок небагато. Взяла ось такий от светр від Sergio Tacchini, дорогий бренд, і він в прекрасному стані, без ковтунців, без дірочок. Знайшла його на чоловічому відділі. За складом він прекрасний, це у нас 100% вовна. Светр йде в розмірі М, і ось таку він має невеличку горловину V-подібну. Я не дуже люблю такі от V-подібні вирізи, але в цій модельці, в цьому светрі, в принципі, мені подобається. Ну і, звісно, бренд, склад мені теж сподобалися, тому я його собі вирішила купити. Мені здається, що це такий унісекс, універсальна річ, підійде що чоловікам, що жінкам. І взяла до примірочної ще один светр в сірому кольорі, це у нас фірма H&M. Він такий йде широкий, оверсайз, вже кардинально інший, ніж попередній. Це у нас розмір М, у складі є 8% вовна, решта тут синтетика. Ось так він виглядає в примірці, доволі непогано, актуально, але стан тут все-таки підкачав. На ньому є такі от як ковтунці, які, скоріше за все, буде важко почистити, оскільки в нас светр закрило, він дуже швидко заносився і, в принципі, я думаю, ще прослужить не так довго іншій власниці. Фасон светру дуже шикарний, мені надзвичайно сподобався, але доведеться його таки залишити в магазині через його стан. А купила я собі светрик від Sergio Tacchini, заплатила за нього 100 гривень. Серед аксесуарів, шарфів сподобався мені ось такий в сірому кольорі. Він має перехід від темно-сірого до світло-сірого. Єдине, мені не подобається, що тут на кінчиках ось такі бомбони, але, в принципі, їх при бажанні можна відрізати. Стан у нього відмінний, склад теж непоганий, там було 30% вовни. Інших шарфів симпатичних я тут не помічаю, хотілося б знайти щось з шовкових, але, на жаль, не було. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!